Ще раз всім привіт! Знімаю другу частину, так як в першій не вистачило в мене хвилин. Отож, зупинилися ми на засобах для порожнини рота, зубів. І хочу ще порекомендувати ось такий засіб, який можна купити в ДМ або Росман. Це щіточки для очищення між зубками. Ось особливо, якщо в когось є проблеми, такі як парадонтоз, то стоматологи рекомендують постійно після кожного вживання їжі. Ну і взагалі от очищення набагато краще, ніж, наприклад, тою самою зубочисткою. Більш таке делікатне, і плюс проникає у всі недоступні місця, тим покращує ясна. Ну, тобто, коли я почала їми користуватися по рекомендації лікаря, то на наступному прийомі вона побачила результат набагато кращий і з ясними, і зубками. <clears throat> От. Тому це тепер мій must-have, постійно купую, буду купувати, ну і, звичайно, вам рекомендую. Недорогі засоби, вони є різні. Бачите, тут в упаковці 32 штучки, тут написано, скільки міліметрів мають, тому що вони є, ну, різні, менші, більші. От мені самі ці підходять, я їх буду постійно купувати. Коштують десь там євро з чимось, два з чимось, по-різному. І я точно ціну не пам'ятаю. Так, далі. Ну, спонжі від Ісани хороші. Так, ось знову вже, мабуть, останній такий ось мій станочок, який мені не сподобався. Виглядає він гарно, але мені не сподобалося, як він працює. Купувати більш не буду, коштував копійки, там був набір. Все, <clears throat> добила. Далі, щодо декоративної косметики, ось викидаю засіб тональний від Міша. Не знаю, ну, його десь ось більше навіть половини. Давала йому багато шансів, але не моє, не підходить. Я знаю, що його всі хвалять, всі купували, всі мають його в своїх колекціях, блогери.
Дівчатка, от, ну, мені не підходить, дуже сірий колір, не комбінувався з жодним засобом. От, і це виглядало, ну, дуже страшно, такою намазкою, і якоюсь такою я була фарфоровою, незвичайною, взагалі неживою людиною. Хоча він, ну, дуже гарно тонує, прям все, ну, прям лягає такою маскою-маскою. Ідеально. Ну, колір абсолютно не мій, і ніяк він не зміг зміксуватися ні з чим. Далі олівчик для очей від Essence, ось обожнюю саме такий коричневий, він такий трошечки з блискітками. Не перший, не останній, постійно купую. Закінчується, купую знову. Далі, <clears throat> залишилось тут буквально трішки, як ви бачите, аромату, але показую, ну, немає сенсу його ще потім 3 місяці тримати для наступного відео. Це аромат від Avon. Колись була така колекція від Christian Lacroix Ambre. Я обожнювала цей аромат, я його так довго берегла. Він, ну, настільки мені подобався, особливо саме в Avon. Він абсолютно не був схожий на Avon. Він надзвичайно, як то кажуть, дорого <laughs> багато звучав. Тим паче, якось оця амбра мені тоді так подобалася, а саме через любов до ароматів Yves Rocher. І, ну, супер. Супер, тут ще грушка, тут, ну, він такий класний, такий пахучий, він такий стійкий, він абсолютно от з часом не змінився. Я його просто обожнюю, обожнюю, обожнюю. <clears throat> Шкода, що вже закінчився і що вже такого не придбати. От. Є гарні аромати Avon. Без питань, просто це не обговорюється. І мені дуже подобається цей бутильок, він такий важкий-важкий, тут багато скла, все гарно так зроблено, естетично. От, обожнюю. <clears throat> Так, далі масочки. Ну, ось така кремова з полуничкою. Класна, вона така глиняна. Ну, хороша, приємна. Ефект також освіжуючий сподобався. Далі алоє вера, папая. <clears throat> Це з Росману.
Ну, непогані, добре пропитані, такі, непогані, але не можу сказати, що прям це моя любов. А ось, наприклад, оці маски від Balea я обожнюю. Так, це моя любов. Я їх постійно купую, мені все в них подобається, починаючи з упаковки. Вони дуже гарні, вони дуже такі милі, і хочеться просто купувати. Особливо ж ліміточки завжди виходять, дуже класні. Так, ну і в такій же ж темі це Ісана. Обожнюю. Оце мої must-have, це я буду купувати завжди. Ось, бачите, які гарненькі. Це навіть у вигляді собачки, тут сердечки були. Так. Ну, це цікаво, це класно, це ефективно. Ось така від Ісани мені також дуже сподобалася. Ось Бале, ну подивіться, яка краса. І такі масочки і на подарунок хочеться придбати і комусь подарувати, і не соромно. Дуже гарні упаковки. Ну і плюс ефект. Так, ось така мені сподобалася також у вигляді капібари. Я люблю іноді себе побалувати такими масочками у вигляді якихось звірюшок. А далі Гарнієр, Гідробомби, це нічна маска. Також класно, дуже багато цієї сиворотки. Дуже можна потім ще використовувати. Класно. Ну і на кінець покажу вам ось такий кусочок мила від Oriflame дитяче. Це з моєї колекції, <laughs> якої вже і не існує. Ось такі остаточки залишилися. Так, мило у вигляді прям звірюшки ось цієї, з ананасовим ароматом, такого жовтого-жовтого кольору, але щось розмокає, в мильниці лежить, ось саме от дно, і дуже фарбується. Потім навіть, ну, як стікає, то аж треба умивальник мити, бо такий жовтий-жовтий, насичений такий колір, такий, ну, якось мені це не дуже сподобалось. Я не думаю, що його надовго хватить, бо воно, ну, розмокає. Хоча, ну, приємно, класно, цікаво для дитини, що в формі такої звірюшки, але щось <laughs> мені не дуже сподобалося, як воно себе веде, <laughs> навіть лежачи у мильниці. Ну, аромат, звісно, приємний. Так, ну ось і все. Дякую вам за увагу. Бажаю вам тихого, спокійного дня. Бережіть себе та своїх рідних. І зустрінемося з вами в наступному відео. До зустрічі!